Ми знову прийшли до Дмитрівської поминальної суботи. В наших втратах, в наших скорботах, з нашою любов'ю ми молимося за тих, кого вже нема з нами. Це дуже важливо для нас. Церква вважає, що і для них це надзвичайно важливо, бо вони самі за себе не можуть помолитися, за нас можуть, а за себе ні. І тому вони чекають нашої молитви, як виявлення нашої любові, нашої вдячності та й нашого суму, само собою. І поминаємо ми попереднє покоління і наших батьків, і дідів, і тих священників, що служили колись в 19 і на початку ХХ століття в нашому храмі. І поминаємо тих, що загинув, захищаючи нас, так, щоб ворог не зайшов у наше місто. І поминаємо тих, хто загинув і зазнав страждань. І все це наповнює глибоким сумом наше серце, але дуже важливо для нас саме тому, що це наша єдність. Це єдність наша з нашим народом, з нашою землею, з нашою історією, з попередніми поколіннями і з тими, хто був з нами і кого ми по-справжньому зрозуміли, можливо, тільки після відходу.
Господи, допоможи нам зберегти і любов, і вдячність, і не впасти в остаточний відчай через наші втрати, через те все, що з нами сталося. Хай вони з того боку помоляться за нас, за наші серця, за нашу мужність, за наш спокій і наше терпіння. Хто перетерпить до кінця, спасеться. Треба терпіти свої втрати, якими б жахливими вони не були. Треба терпіти цю розлуку. Треба терпіти цю тугу і цю самотність, яка не має розрішення. Але коли апостол каже: завжди радійте, він це каже людям в скорботах і бідах, в труднощах і випробуваннях, втратах і в горі. Чого нам радіти? А того, що Бог не покине нас. І мій власний досвід бід і страждань, і втрат говорить про те, що на тяжчій меті нашого життя Бог бере нас на руки і несе, і тримає, і не дає розпастися на шматки, зберігає нашу цілісність. І таким чином є радість Його присутності в нашому житті. Навіть тоді, коли ми в страшній біді, в жахливих втратах і тяжкому горі. Він є присутнім. Він є присутнім. І Він вчить нас, для Нього немає мертвих. Для Нього всі живі.
Ось хай би наше серце, навіть не свідомість, навіть не розум наш, а саме серце, хай би воно відчуло, що мертвих нема, що є живі, тільки по той бік нашого існування, але живі, вони існують. І це існування тримає і нас. І якби я не повірив в це існування, мабуть, впав би цілий світ. Але вони є. Вони разом з нами. Тільки не тут, але все одно разом. І світ на цьому тримається. Господи, благослови нас триматися.